Всім привіт! Зараз буде обзор цін. Знаходимося біля ринку в місті Гребінка Полтавської області. І зараз подивимося, які ціни на розсаду. Так, пройдемося, подивимося, що по чому продають, що скільки коштує і щось куплю для свого городу. Отже, дивимось.
По 30 гривень розсада.
Все, да?
Да.
Помідори,
Помідори, капуста.
сливка, сливка, розовий, розовий, капуста теж по 30.
Да.
А перцю немає?
Перця немає.
Баклажанів. А були у вас чи ні?
Був перець, баклажанів трошки не продали.
Угу. Ясно, дякую. На помідори.
30, 40.
А перець є у вас? А де перець? А от от. А який він? Трошки більший, бо я там бачив трошки менший такий. Отакий. Угу. 40 гривень. Жовтий, а то червоний, так?
Да.
По 40 гривень.
Да.
Скільки там? 100 штук?
50.
Я шуткую. Добре, то дайте.
Скільки вам?
Ну, 50 штук там. Да?
Ну, да.
То може мені забагато, я не знаю, 40 гривень.
Кажіть, скільки я насчитаю?
Ну дайте отих 20 і тих 20. Чи тих 25, жовтого 25 і червоного 25.
Кого?
О. Середньоспілий. Богатир. А той називається Золоте чудо. Чи то просто. Це він так називається, чи то з іншого? Угу. Баклажани 50 гривень. Скільки?
35.
О, а я там по 40 накупляв.
Девушка, вона лопається осінь.
О, кристал, богатир.
Капусти раз і напополам. І нічого не зробить. Ну я в следующем году прийду до нього. Я йому тоді скажу.
А капуста скільки?
До мене.
По 30?
Прийду, звісно.
Таку капусту беру. Яна. 30 гривень за 100 штук, так? Така.
Да.
А скільки такі качки?
То муларди. По 190 гривень.
Як? 190 гривень такі. А гусі?
Це гуси по 170.
170.
Да.
А то що, ті якісь будуть білі, а ті будуть сірі?
Да, то білі, це сірі, да.
Ага. А оті качки?
Утята по 80 гривень недільні.
80 гривень.
Це такі довгенькі вони лазять, так такі всі.
Уточка, да. Да, це орбія, м'ясна порода утки.
А от ті хоч маленькі.
А то, не знаю, у Юлі
А ну.
А, це вже не ваші?
муларди по 110.
Це вже не ваші, ні?
Не, то.
110. А ці п'ята? Скільки коштують?
Слава Богу.
О. Нема ціни, я не знаю. А ваші такі кури більші трохи скільки?
Дай.
Скільки коштують?
160.
160, а ті 100 гривень.
Стоп.
А такі маленькі?
Дай.
30 гривень.
Ні, я вас не знімав, але можу. <laughs> А ваші скільки такі? По 100, а ті більші? А маленькі?
Маленькі 30.
А, ото маленькі рахуються, да? А оті? 80. Так. Отакі ціни. Такі ціни, такий базар. Такі ціни, такий базар. Ще яйця купив 45 гривень. Ще перець такий купив 15 гривень. Яйця купив, імпровізований обзор. Капусту купив. Там ще купив ці. Ей, а що то я, баклажани? Вона мені дала чи не дала? Взяв я чи не взяв? Ага, взяв баклажани. Такі маленькі заховалися. Там ціни я знімав, вже забув, що скільки коштує. Ну, в общем, отакі сьогодні покупки. Яйця 45. Так, судячи по барбосові, ви здогадалися, де ми вже є. О. І так, Іванка, приймай. Нормально розсаду накупив хоч?
Ага. А що то так мало?
Як мало? Та воно виросте, виросте ще.
Конечно ж. Скільки ти за неї заплатив? Що таке маленьке? Ну, от та, наприклад, ще нормально.
Капуста. Тут що то?
Боже, якась мікророзсадинка. Чи то така має бути?
Перець, дивись, тут така маленька, зато стебло грубе. Де жовтіший, то жовтий, а де темніший, то червоний буде.
Да? Ага, а то що, ще одного дали в подарок, чи що?
Ні, то гіркий перець.
Ага, стаканчик окремо, так?
Ну, 15 гривень. Ото в нас отам десь росли. О, 15 гривень штука.
Понятно.
Казали, що вистачить на весь сезон, якщо не любителі одного корча.
Да?
А ще десь тут є ті от, як вони, баклажани. Во.
Ага. Ой-ой-ой-ой.
<laughs> Так вони теж дорогі, щось там.
Ой-ой-ой-ой. Умереть і не встать, які маленькі.
Я навіть не пам'ятаю, скільки за то все, десь гривень 300.
Боже.
Треба підрахувати, я у відео казав, треба підрахувати для себе, скільки пішло на розсаду.
Ти що? Я не знаю, ужас. Так всього мало і 300 гривень.
Ну нічого. Що, починаємо, приступаємо, вірніше, до посадки. Чудова погода сьогодні для посадки розсади, хмурно, не жарить, пройшов дощ, плюс ми поливаємо. І що? Ми бачимо наші оці рослини за назвою помідори, чи помідори, чи парадички, чи томати, хто як каже. Як ви називаєте ці рослини? От, стоять нормально, всі прийнялися, навіть там, де по дві штуки клали, так всі прийнялися. А зараз ми садимо капусту.
То є, ну, сказали мені, що добре зберігається. Сорт називається Яна. Пізня капуста, яка добре зберігається. Я так розумію, ну, всім нахвалений і провірений агресор. А я не купляв агресор. Ця назва якась гарніша, ніж агресор. Сказали, що теж добре зберігається. Я взяв таку. От. Садимо капусту. Іванка прийняла таке вольове рішення тут від пшениці посадити, від тритікум дурум. От. А далі будемо садити. Отакий в нас квадратик є. Загальну картину покажу. Там пішла малина. Тут ми садили оці помідори. А тут такий квадратик залишився, бо цих сортів не вистачило нам до кінця. І ми тут посадимо ці городні культури. Капусту, перець і все інше. Ну і плюс там ще будемо досаджувати. Отам, де за помідорами, за парадичками, там у нас кавуни є, але не до кінця, ну не сюди, ми не вперлися ще помідорами в кавуни, тому будемо там ще продовжувати садити. І будемо на тих всіх рослинах також випробовувати наші препарати, які ми маємо. Зокрема, Гуміно де галліна будемо їх обробляти, підживляти, перчик, все, органічне добриво, помідорчики. Кого цікавить також таке добриво, от, яке ми вже використовували на малині і скоро знову будемо використовувати і на всіх інших культурах, то посилання буде в описі цього відео, також в закріпленому коментарі. І не просто, що там я вам підказую, де купити, я вам підказую, де купити зі знижкою. Якщо вам таке потрібне, то з промокодом ЕНТУЗІАСТ знижка вам буде 10% на цьому сайті. Також будемо оприскувати, зараз дощі пройшли, звичайно. От, будемо від різних хвороб фунгіцидом оприскувати таким біологічними препаратами без хімії. Також маємо препарати від Екобренд Україна. Аналогічно, посилання на цей сайт, щоб ви могли придбати собі зі знижкою. Зараз оприскувати помідорчики, все, що вам треба, різні плодові дерева, все, препарати без хімії від компанії Екобренд Україна зі знижкою 5% за промокодом юний Ентузіаст буде в описі. Ми то все садимо, і от така думка в мене виникла, що я безпечний, що я маю чим то все оприскати. І думаю, треба сказати про це вам. Далі садимо. До речі, за цей сорт там питання, буде тріскати, не буде тріскати. По капусті маю на увазі, бо там зі мною купляв чоловік якийсь, каже, вона буде потім тріскати головки. Той, що продає, каже, робите так. Тільки починає тріскати, береш головку, так чуть-чуть, чуть-чуть, не повністю, а так чуть-чуть пошкодити, знаєш. От, і воно тоді вже не так оті соки йдуть і не тріскає. Так що такий лайфхак. Перший раз почув, ніколи не пробував.
Якщо ви вже таким користувалися, то напишіть, що ви про це думаєте, бо мені самому цікаво, будемо так потім робити. Поки набирається вода, покажу, які мені квіти подобається запах. Дивіться, які вони ніжні, гарні. Вони дуже-дуже гарно пахнуть. Дуже гарні квіти. От би таку цілу алейку їх посадити. Вони мені дуже такий колір приємний. І пахнуть дуже гарно. Я не знаю, як вони називаються. А ростуть отакою купкою. А ці знаю, це піонії. А, файно пахнуть, хоч би бджола за носа не вкусила. Тут розцвітають якісь, не знаю, що це за квітки. Лілії чи що. Такі красиві. Цікаво, скільки коштує букет таких квітів у столиці? Я знаю, якось одного року приходила якась жінка в наш будинок і всіх в під'їздах дивилась, питалась, хто має квіти, і скупляла їх. Скупляла. Ну так, недорого і не дешево. Якщо вони тобі не потрібні, можна було продавати. Не пам'ятаю, яка ціна, просто так запам'ятав. Недорого і не дешево, як для квіток. І возила в Київ їх продавати. Такі во піонії, всякі, все таке. Цікаво, які зараз ціни на квіти, на букети. Наша посадка вже до завершення доходить. От, і ще ми вирішили, згадали, що в нас ще гарбузи є такі, ну такі для людей, не для худоби. І ще в нас в такому пакетикові в мене ще тут була кукуруза, така супермодна. Хто дивиться канал давно, то пам'ятає, як я купляв. От, і там продавщиця казала, що її треба сіяти, коли вже буде дуже-дуже тепло. Що така супер кукуруза, що її тільки в якісь там определенні години треба зривати. Якось там спеціально треба варити. От, було 25 насінин. Побачимо, як вона зійде. Температура, ну вже коли вже ж не буду її літом сіяти, десь всередині червня. От. Кінець травня я її посіяв. Не перша декада травня, а остання декада травня я її посіяв. Температура є, зараз волога є після дощику і обіцяють ще поки що таку нежарку погоду. Все, дуже сподіваюся на ту кукурузу, тому що я кукурузу дуже люблю. Отакі от насінини протруєні, 25 штук будемо їсти. Будемо переглядати відео, в які години її треба зривати і їсти потім.
Так, глядачі, я вже в машині. Іванка закриває ворота. Тільки що сіяв гарбузи і прилетіла якась полосата комаха, яка називається бджола. Ну вже от її нема, тому що вона мене вжала. Я був дуже далеко від них. Я не стояв в них на шляхові. Вона не літала за мною. Вона все відбулося приблизно за секунд 5. Вона прилетіла, вжалила мене і полетіла. От. Я прийшов, Іванка жало вийняла, я намазав спиртом. Ну і тут дуже чутливе місце, це не рука. Добре, що не в саму губу, а трошки нижче. То я намазав спиртом і, відповідно, випив одну таблетку, тому що тут чутливе місце. Побачимо, буде спухати чи не буде. Поки що так, ну, не відчуваю, що німіє чи ще щось, але не хочеться ходити з таким якимось гулею. Мене колись оса сюди вкусила, то я такий ходив. Але нічого, чим більше будуть кусати, тим швидше організм привикне. Але це мені не дуже подобається, що не можна передбачити їхню поведінку. Працюєш, займаєшся своїми справами, нікого не зачіпаєш, хлоп, і вкусили тебе. Не знаю. Добре. Пригоди ще попереду, багато цікавих новинок, пригод, планів. Саме цікавіше буде все попереду, я думаю. Так що підпишіться на цей канал, щоб не загубитися. Все, пока, на зв'язку.